Привіт-привіт, наші маленькі друзі! Сьогодні, як завжди, у екрані ваших моніторів я, Олександра Володимирівна, та
Я весела та допитлива Христинка.
вітаємо вас на занятті для найталановитіших дітлахів «Римушки та віршики!
Римушки та віршики.
Весела вивчалка поезії з малюками!» Друзі, бажаєте дізнатися, чим ми сьогодні будемо займатися?
Так, так, звичайно, я так довго чекала на нашу зустріч.
Тоді слухайте уважно мою загадку. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завихрило, засвистіло, це прийшла до нас.
Зима!
Вірно, чудово! Отже, як ви усі зрозуміли, сьогодні ми будемо розмовляти про зиму та вчити скоромовку та віршик про найказковішу пору року. Христинко, скажи мені, будь ласка, а чим цікава для тебе зима? Які картини виникають у твоїй голові? І які зимою розваги ти знаєш?
Зима – це коли дуже-дуже багато снігу. Можна кататися на санчатах, на лижах, на ковзанах. А, а, а ще взимку є моїх два найулюбленіших свята. Це свято Святого Миколая і Новий рік, коли я можу отримати багато-багато подарунків.
Скажи мені, будь ласка, тобі подобається зима?
Звичайно, а ще, а ще я можу грати сніжками і ліпити сніговика.
Отже, друзі, зараз давайте розімнемо наш мовленевий апарат та промовимо чистомовку про пані Зиму. Малята, повторюйте кожну фразу після мене. Ну що, ви готові?
Так, готова.
Тоді починаємо. Ма-ма-ма, наступила вже зима.
Мама, наступила вже зима.
Ди-ди-ди, скоро будуть холоди.
Ди, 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 скоро будуть холоди.
Іс, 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 борсучок в нору заліз.
Із, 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 борсучок в нору заліз.
Ать, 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 борсучок там буде спать.
Ать, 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 борсучок там буде спать.
Ни, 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 аж до самої весни.
Ни, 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 аж до самої весни.
Молодці!
Друзі, ну а зараз пропоную зробити веселу та невеличку вправу на розвиток язика. Нам треба відтворити звуки, які ви чуєте на подвір'ї взимку.
Так, так, давайте, я на це вже так довго чекала.
Отже, починаємо! Перший звук, який нам треба відтворити, це звук рипіння снігу. Давайте разом. Рип, рип, рип.
Рип, рип, рип.
Рип, рип. А тепер уявіть, що зашумів вітер. А зараз загуділа завірюха. Гу-гу-гу. Гу-гу-гу.
Гу-гу-гу.
А тепер почали тріщати дерева. Чудово! Малята, ми з вами дуже-дуже добре розім'ялися. Ну а зараз пропоную переходити до найскладніших вправ. Ми з вами будемо вивчати скоромовку про зиму. Повторюйте після мене. Зараз давайте ми її трішечки вивчимо. У маленької сані
У маленької сані
перекинулись сани.
перекинулись сани.
А зараз давайте спробуємо трішечки швидше однією фразою. У маленької сані перекинулись сани.
У маленької сані перекинулись сани.
Ще швидше. У маленької сані перекинулись сани.
У маленької сані перекинулись сани.
І останній раз ще швидше. У маленької сані перекинулись сани.
У маленької сані перекинулись сани.
Які ми молодці! Поплескаємо один одному у долоні. Малята, в нас залишилась остання вправа. Ми зараз будемо вивчати чудового віршика Валентина Бичко про зиму. Дорога біла стелиться. Дорога біла стелиться.
Дорога біла стелиться,
І краю їй нема.
і краю їй нема.
Сніжок мете, метелиця.
Сніжок мете метелиця,
Прийшла до нас зима.
прийшла до нас зима.
Христинко, скажи мені, будь ласка, ти запам'ятала віршика?
Так, звичайно, він же дуже легкий.
Тоді пропоную тобі прочитати його самостійно.
Давайте спробуємо. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима.
Яка ти молодець!
Малята, наостанок я хочу вам задати невеличке домашнє завдання. Разом з батьками зробіть ось таку казкову сніжинку та зробіть вправу вдома на розвиток дихання. Вам треба покласти сніжинку та подмухати сильно, сильно, сильно. Ось так. Ну а на сьогодні все. До побачення, друзі, до наступної зустрічі!
Бувайте, друзі! Па-па!